Мої солоденькі, мене звати Сергій. Зараз буде актуальна пропозиція на SPC ламінат під ялинку. Так що, кому цікаво подивитися обзор трьох акційних декорів зі знижкою до 25%, телефончик з цього положення повертаємо в горизонтальне. Ну що, поїхали. Я буду дивитись по часу, щоб розмовляти вчасно. На відео ви зараз бачите три акційних декори від американського виробника, колекція Mercury, формат ялинка. Мені дуже подобається ця колекція, знаєте чим? Товщина 7 мм, плита 5 мм і 2 мм XPE підкладка. Формат планки 635 на 127. В упаковочки йдуть праві, ліві і плашечки, якщо я не помиляюся, вроді би так. І майже 1 метр квадратний. Текстура, тиснення в регістр, фаска. Є декори тут в тон покриття і є декорчики, де вона виділена. Акційна знижка зараз майже 25%, тобто на травень місяць ціна роздрібна 1890, зараз можна придбати за 1450 гривень за метр квадратний. Так що, якщо вас цікавить отакий формат 635 на 127, я показую вперед, да, я сидю ззаді, ну нічого, так буває. Коротше, ви зверніть увагу, приходьте до нас в місто Дніпро, в салон «Підлога сервіс», подивіться на них вживу, я ж повторюсь, тиснення в регістр, 0,75 захисний шар, замочок Uniclick, дуже надійна, гарна підлога. Можна вкладати великі площі одним контуром, але перед тим, як будете планувати собі ялиночку, приходьте до нас, проконсультуйтесь, ми розкажемо, чи можна зробити в вашому випадку одним контуром, чи ні.